In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say, these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess all beauty must die. We try hard, but we also were oh so reckless, so reckless.
Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Петровичем. Мене звати Олег, і сьогодні ми приїхали з Євгеном на відкриття по щуки. Будемо пробувати відкритися. Люди вже ловлять, да, викладають фотки, ну а ми тільки зібралися.
Да, давненько.
Тільки зібралися, лодка вже стоїть готова. І зараз будемо бистренько спускати її на воду і ловити зубатих крокодилів. Так що дивимося, не перемикаємося. Погнали! Так, що, перший виход. Пробуємо. Зараз доходимо до перспективних точок і будемо робити перші закиди. Краса. Птахи співають, сонечко світе, погода шепче. Побачимо, що буде з рибою. Так, ну що, бойці, ви готові? Сьогодні хочу розловити тіні Магалон. 113 розмір. Зараз чіпляємо і будемо пробувати. Так, ну що, перші закиди. Онде, ти бачив?
Ага. Ты щука?
Ну да, побачила мого тініка, почала пригати за ним.
Я знаю вас с вашими тиниками. Я Игорь в свое время тоже эти тиники такие выбивал. Да, я понял.
Перша рибка.
Перша рибка. Так, ну що, хто там у нас? Стандарт. Отпускний. Давай, підходь. Хоп. Така. Така рибка. Випустимо її.
Давай сейчас. Давай.
Біжи, дорогенька, підростай. Пішла. З почином, друзі. Рибка клює. Рибалим далі. Прийшов час рибку піддобрить. Сальце, яєчко, огірочок. Все домашнє. Всім смачного. 10 година ранку. Ми з одною рибиною і з двома клюваками. Клюваки були такі слабенькі, ну але щучі. І одну рибку випустили. Щось з погодою, як кажуть, не пішло. Перепробували ми вже все, риба не клює. Ну нічого, пробуємо. У нас ще час є. Будемо опиратися до вечора. Може, вечірній кльов порадує зубатими щуками. Тільки виключив камеру, тобі клювання зразу. Шнурочок. Хопа. Малиш, що ти хотів?
Аж на цілу rudrau.
<laughs> Та ні, од rudra більший. <laughs> На цілий корпус більший од rudra. Отакі клюють рибки. Маленькі. Так, не будемо довго її мучити. Отпустимо, якщо <clears throat> не зачепиться ні за що. Слава Богу, все хорошо. Отака рибешка. Маленька. Біжи. Все. Працює, друзі, rudra. Це класика жанра. Нічого другого, тільки rudra.
130-та суспендер. Отакий побитий вже життям рудрос. Валив всіх, і здорових, і малих. Дивіться, моя rudra і Женіна. Хто?
Orbit 80.
orbit. Orbit 80-й. І що вибирає той шнурок?
Конечно же, оце.
Вибирає він 130-ту rudra.
Пів розмера от себе.
Свого корпуса вибирає шнурочок. Чого він не клює на 80-й розмір, нікому не зрозуміло. Треба укрупнятися. Ставить 160-ті канати.
Сейчас будем.
Отакі справи, друзі. Rudra в темі.
Ти вже закинув, да?
Да.
Було чи є, чи що?
Та є щось.
Прям є.
Ну прям є.
О, хорош.
Кажу, як є, щось є. Та досить. Оп. Та це, мабуть, той самий. Ні, трохи більший.
Це у нас шанс отработати, да?
Да, шанс.
Слухай, ну запись ще була з моменту, як ти закидав. <laughs> Так що.
Трошки більший, чим попередній шнурочок. Ну, який.
А ну світи на камеру.
Хороший, красивий такий. Ой, яка риба.
Угу.
Біжи, підростай. Тільки поставив шанс, пройшло 3 хвилини і є рибинка. Суйокі шанс в 130 розмірі. Йдемо далі. Оце вам і парадокс. Маленька рибка клює на здоровий воблер, а вже більша рибка клює на менший воблер. Слава Богу. Є. Ну це вже залікова риба.
Ну така.
Ну чого?
Може бути.
Ну це заліковий розмір. Гарна кілушка, навіть за кілушка вона.
Це хто?
Це Duo Realis Jerkbait сотка, суспендер.
Отак.
Ну, в общем, самі бачите, що касається цього воблера, буквально з минулого року він почав стріляти. Сама старша по ньому була 300, це була ставок водойма. А по річці, ну, риба теж не пропускає. Тому це мій аналог, така, скажімо, мала rudra, ще навіть менше, ніж варуна, сотка. І теж працює, теж шумний, теж агресивна проводка. І от, пожалуйста.
І є результат. Гарна рибка, вітаю.
Дякую.
Отаке вийшло у нас відкриття. Рибку ловили, рибку піймали, відпускали. Дуже багато було холостих покльовок. Працювали <coughs> воблера шумові всі, 110, 100, 130. Ну, риба, я скажу, клювала дуже слабо. Хоч і покльовок було багато, але дуже слабо вона клювала. Так що, друзі, ставте лайки. Всім пока, до скорих відосів.